Вправа шістсот шістдесят сім. Відстань між двома містами на одній карті дорівнює шість цілих чотири десятих сантиметра, а на іншій дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Масштаб першої карти один до трьох мільйонів. Знайди масштаб другої карти. Зроби висновок. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку розберемося з першою картою. У нас відомий її масштаб один до трьох мільйонів. Це означає, що одному сантиметрі на цій карті відповідають три мільйони сантиметрів на місцевості. Переведемо їх в сантиметри, з сантиметрів в метри, а потім в кілометри. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що один сантиметр на першій карті це, записуємо три мільйони, три мільйони сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, в метрі сто сантиметрів, забираємо два нулі, то залишиться тридцять тисяч метрів. І це дорівнює. Отже, в одному кілометрі тисячу метрів, то тоді у нас це буде тридцять кілометрів. Переносимо тридцять кілометрів. Запишемо на місцевості. Є. Ну, гаразд. Тобто на першій карті один сантиметр – це тридцять кілометрів. Але відстань між двома містами на одній карті шість цілих чотири десятих сантиметра. Щоб дізнатися, скільки це на місцевості, потрібно тоді шість цілих чотири десятих помножити на тридцять, тому що кожний сантиметр – це тридцять кілометрів. Записуємо тоді друга дія. Отже, шість цілих чотири десятих, що множиться на тридцять, це дорівнює. Ну що ж, тридцять – це десять, що множиться на три. Якщо ми звідси заберемо десять, помножимо на шість цілих чотири десятих, у нас вийде шістдесят чотири. То запишемо, що цей добуток можна записати як шістдесят чотири, що множиться на три. І це дорівнює. шістдесят помножити на три – це сто вісімдесят, чотири на три – дванадцять. Разом буде сто вісімдесят плюс дванадцять – сто дев'яносто два. Отже, це буде сто дев'яносто два. У дужках записуємо чого кілометрів. Ми кілометри тридцять помножили в кілька разів. Це будуть кілометри. Записуємо, що це буде відстань між двома містами. Відстань між двома містами.
Є? Гаразд. Тобто реальна відстань між двома місцями, містами на місцевості сто дев'яносто два кілометри. Ну а зараз на іншій це складає дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Давайте дізнаватися, який масштаб. Для початку нам необхідно дізнатися, ну якщо сто дев'яносто два кілометри це дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів на цій карті, то скільки у нас міститься в одному сантиметрі на другій карті? Записуємо третя дія. Пишемо, оскільки один сантиметр на другій карті, карті відповідає, відповідає. Отже, скільком кілометрам ще раз потрібно сто дев'яносто два поділити на дванадцять цілих вісім десятих. Записуємо сто дев'яносто два поділити на дванадцять цілих вісім десятих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, ми можемо пригадати, що сто дев'яносто два – це шість цілих чотири десятих, що множиться на тридцять. Давайте це запишемо у вигляді дробу. Отже, записуємо, що це дорівнює. сто дев'яносто два в чисельнику, в знаменнику дванадцять цілих вісім десятих. Ну і записуємо, що сто дев'яносто два ми можемо записати як шість цілих чотири десятих, що множиться на тридцять. Ну а в знаменнику записуємо дванадцять цілих вісім десятих. І це дорівнює. А тут дванадцять цілих вісім десятих – це шість цілих чотири десятих, що множиться на два. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на шість цілих чотири десятих. Тут у нас буде одиниця. А дванадцять цілих вісім десятих, що ділиться на шість цілих чотири десятих, це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде тридцять у чисельнику, в знаменнику два. Це тридцять других або тридцять, що ділиться на два, можна скоротити. Це буде п'ятнадцять. Записуємо, що це дорівнює п'ятнадцять. Так. Дописуємо кілометрів. Так? Ну, гаразд. Виходить, що один сантиметр на другій карті відповідає п'ятнадцяти кілометрам. Ну, давайте ці п'ятнадцять кілометрів перетворимо в сантиметри. Так, записуємо А. Тоді п'ятнадцять кілометрів. Це дорівнює. Додаємо три нулі, це будуть метри. Це буде п'ятнадцять тисяч метрів. І це дорівнює. Переносимо. Отже, щоб перевести в сантиметри, треба додати ще два нулі. Якщо ми додамо ще два нулі, то це буде один мільйон п'ятсот тисяч.
один мільйон п'ятсот тисяч. Це вже будуть сантиметри. Гаразд, виходить, що один сантиметр на другій карті відповідає одному мільйону п'ятсот тисяч сантиметрів на місцевості. Ну тоді, який у нас масштаб? один до одного мільйона п'ятсот тисяч. Записуємо тоді масштаб. Тоді масштаб другої карти. Масштаб другої карти записуємо один до одного мільйона п'ятсот тисяч. Є? Ну, гаразд. Ми знайшли масштаб другої карти. Зроби висновок. Який можна зробити висновок? Значить, дивіться, якщо відстань між двома містами у нас була на одній карті шість цілих чотири десятих, а на іншій карті в два рази більша, дванадцять цілих вісім десятих, то масштаб при цьому, тобто якщо у нас відстань на іншій карті збільшується в два рази, то масштаб цієї карти зменшується в два рази. У нас був один до трьох мільйонів, а став один до одного мільйона п'ятсот тисяч. Давайте так і записуємо. Отже, записуємо, якщо відстань між містами на картах збільшується, збільшується в два рази, то масштаб карт, дивіться, число у нас буде зменшуватися, але карти будуть більш детальними. Тобто масштаб, по суті, це один буде до одного мільйона п'ятсот тисяч, то масштаб карт буде також збільшуватися в два рази. То масштаб карт буде збільшуватись В два рази. Гаразд. Ще раз. Тобто ці величини прямо пропорційні, виходить масштаб і відстань на карті між двома точками. Але будьте уважні, масштаб збільшується, коли у нас буде тут не більше число, а менше число. Гаразд. Ну що ж, отже, масштаб буде збільшуватись в два рази. Це ми написали. Так, нам потрібно було знайти масштаб другої карти. Записуємо відповідь. Ми знайшли масштаб другої карти. Записуємо один до одного мільйона п'ятсот тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння масштабу різних карт. На цьому вправу завершено.